Нумізмати поповнили свої колекції сувенірними грошима. Національний банк України випустив нову пам'ятну монету «Українська лірична пісня». Її бачила Юлія Танасієнко.
Ювілейних монет в Україні побільшало. Монету з поетичною назвою випустив Нацбанк. Пам'ятна монета «Українська лірична пісня» номіналом 10 гривень виготовлена зі срібла і оздоблена кольоровою емаллю. Нумізматам же вона обійдеться у майже 600 гривень. А от п'ятигривнева монета з простого металу. Її вартість 20 гривень. Це вже 30-та пам'ятна монета, яку випустив Нацбанк цього року. На новинках вже заробили 118 мільйонів гривень, а до кінця року банкіри обіцяють випустити ще 8 сувенірних грошей.
До кінця року ще буде випуск монет «Стерлядь прісноводна». Планується Всесвітній рік кажана, ну і присвячення східному календарю.
Банкіри кажуть, колекційні монети у них розкуповують одразу, а на вторинному ринку ціна на них зростає у кілька разів. Юлія Танасієнко, Павло Замрій. Новини.